Привіт, мої хороші! Це розклад Таро на серпень місяць для раків. Раки, серпень місяць. Раки, серпень місяць. Що чекає раків в серпні місяці? Ой. Карта номер 1, 2, 3 і колесо фортуни, четверта карта. Говорить за те, що будуть у вас в серпні місяці якийсь розрив системи, збій системи. Це може бути зв'язано з грошима або мамою, партнеркою. І на рекомендацію колесо фортуни. Кажеться, що дуже добре, але так як у нас тут башня перша, говорить за те, що почнеться, може, місяць не дуже то й добре, воно все так бабах, і все перевертається, і кажеться, все. Але на рекомендацію говорить, що цей переворот прийшов для того, щоб вам підмітити, що ви неправильно робите. Башня приходить тільки тоді, коли ви самі не розумієте, що ви не йдете туди, і треба вже впливати на це. Але колесо фортуни нам дає рекомендацію за те, що це не просто так, це на вдачу, це вам просто, щоб показати правильний шлях дороги. Тому замітьте в серпні місяці, де вас може підколює життя, де попадаються якісь такі ситуації, що кажете, Боже, яка я бідна нещасна, як мені тяжко. Але це спеціально для того, щоб вам підзначити, зазначити, куди рухатися. Тому буде все добре, буде колесо фортуни, але це треба сприйняти з позитивом. Дивимося тепер на, давайте, фінанси і роботу. Фінанси і робота. Раки, серпень місяць. Фінанси і робота. Раки, серпень місяць.
У вас, до речі, карти вийшли прям дуже похожі на близнюків. Тільки вони просто задом наперед вийшли. Ну і значення, звісно, буде задом наперед. Тут говорить за те, що багато вас, скажімо так, дуже багато свободи, вільності, і це вам дає по фінансах і роботах вплив, б'є це по фінансах і роботі. Тому, скажімо так, попробуйте більше брати відповідальність і контролювати, що ви робите, куди ви тратите гроші, скільки йде на то, скільки йде на то. От так може кажеться, ой, та що це там копійки, та що це копійки, та що це копійки, а потім ти сідаєш і рахуєш, що ти місяць на ту чи іншу фігню потратила, чи потратив там тисячі 5. І кажеться там, ой, та що я там кожен день купляю каву, та що я там кожен день купляю комбучу. А та кажете, 50 гривень. В 10 днів це 500 гривень, в місяць це 1500. Просто я купив маленьку камбучу. І тому треба проаналізувати, що ми робимо і куди йдуть гроші. Бо це відчуття, кажеться, ой, копійки, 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 але потім в кінці місяця в тебе приходить відчуття, що Боже, де мої гроші? Чого я бідна? Я не можу заробити. Просто треба проаналізувати, куди ми тратимо на емоційні покупки. От недавно в мене приходила клієнтка, яка має це відчуття, що вона вічно має синдром самозванця і вона вічно купляє курси. І курси оці от, які продають дуже дешево, по 300 гривнів. І вона каже, та що тут 300 гривнів? Я купляю їх пару. Ну і вказується, що ми проаналізували, в місяць це було по 4 курси. Ну, порахуйте, 300-400 гривнів на 4 курси, скільки то виходить. І, звісно, з тих курсів вона продивлялася один, може, до половини. Тому це якраз про вас. Окей, йдемо дивимося на стосунки і кохання. Раки, стосунки і кохання. Рак, стосунки і кохання. Рак, стосунки і кохання. Дивіться, якщо ви самотні, Угу. Якщо ви самотні, в цьому місяці є можливість зустріти пару. Це буде як подарок такій долі. І зустріч буде в соціумі. В соціумі говориться за те, що це не буде сайт знайомства, це соціум, це коли ми виходимо в люди. Це від магазина до театрів, до курсів фізичних, ну, може не фізичних. Іменно соціум — це там, де ми спілкуємося. Ви будете дуже такі контрастні двоє, але це прям стосунки такі стабільні, хороші. Хто вже в стосунках, тут говориться за те, що вам потрібно виходити в соціум разом, як пара. Робити один одному подарунки, компліменти, ходити гуляти в люди. От якраз серпень — це дуже хороший місяць для оцих от справ. Якщо ви не може, не одружені, не розписані чи церквою, чи ЗАГСом, це так само дуже хороший місяць для того, щоб це робити. Тому місяць для раків в стосунках дуже хороший. Як для пар, так і для самотніх. Це іменно стабілізує трохи вас. От як подивитися на перший розклад про все, то там була башня, але в кінці колесо фортуни. Воно дуже може програти тут. Що, до речі, ви могли там розійтися, а тут зустріти когось. Або відчувати самотність, покинутість, але потім це доходить до того, що ви зустрічаєте людину. Тому от такий місяць для раків. <coughs> Ставте комент, підписку, лайк. Чекаю вас на консультаціях і чекайте нові випуски відео. Можна написати, до речі, яке відео ви хочете. Там про стосунки, розклад на стосунки, на гроші, на... Будемо експериментувати і робити контент для вас. Дякую.